Моя праця не є марною, моє старання не є порожнім, і тому я стараюся для вас, але не для того, щоб вам сподобатися, а для того, щоб вас напоїти, тих, що спрагли, напоїти вас отою водою, яку Христос сказав до самарянки, що дам тобі води напитися, щоб ти, напившись, більше не мала спраги. Я хочу вам дати от те, що тим голодним, які шукають отої справедливості, так, спраглі на справедливість і спраглі на правду, стараюся дати вам, щоб ви не були голодними. Іменно то, що так тяжко часом доходить до людини розуміння і сприйняття самого Бога, самого Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії. Ці речі, знаєте, як то кажуть, в магазині не купиш. І не прочитаєш у книжці, і тобі все стане явно. Для цього потрібні, як Христос лишив своїх учнів, для цього потрібні священники. Щоби, знаєте, як в городнині, щоби посадити добре насіння, яке би воно не було добре, землю треба підготувати. І не тільки навесні треба зорати землю, так? Земля готується з осені. То вкривається, накривається гноєм, посипається, потім добрива, кидається, ориться, лущиться. Ну, ціла історія, так? Хто з землею працював, знає. Тобто землю треба підготувати, а потім вже у підготовану землю насіння. Але людина, вона дуже цікава, вона хоче все перепровірити, уточнити. Я завжди розказую таку, знаєте, байку за одного маленького хлопчика. Він ніяк не міг зрозуміти, як то пшеничка так росте. І тато йому дав одно зерно. Каже, бачиш, оце зерно, з неї виростає отакий колос і така пшеничка. Хочеш, посади собі і побачиш. Але запам'ятай місце, де ти посадиш. Ну, <coughs> і малий побіг. Викопав собі ямку, кинув там зерно, загорнув землею, о, забув полити, полив. Все, на другий день прибігає, дивиться, нема, нічого не виросло. Він бере, розпорпав, подивився, а ні, нормально, ціла. Поставив назад, то зерно загорнув. На другий день прибігає, не виросло. О, треба подивитися, що там з ним. Раз опять розпорпав, але немає нічого, загорнув назад. Ну і кожен з вас, хто працював з землею, розуміє, що якщо порпати постійно кожен день зернину, зрушувати її, вона не проросте.
А якщо воно пустить якийсь там корінчик, такий, а він спочатку такий, як павутинка, і ти його обірвеш один раз, другий раз, все. Воно не виросте. І тому, коли зерно Боже, то, що я кажу вам, то, що ви чуєте від священників інших, не порпайте його. Дайте йому прорости. Ви хочете зразу плодів. Ви зговорили один раз «Отче наш» і хочете відразу, щоб вам був результат. Ні. Дайте, нехай зерно Боже проросте у ваших щирих і добрих душах, щоб дати плід сторицею. Так, у нас тут є пару запитань, але я мушу переключитися, бо акумулятор зараз пропаде звук. Так, тепер вже добре. Так, запитання. Христос Воскрес! Ваше ставлення до народного ВА. Це вже було вчора. Слава Ісусу Христу! Отче, як ви думаєте, що може означати, що у Ватикані зал аудієнцій дуже схожий на голову змії? Чому зал зроблений іменно у формі голови змії? Цікаво. Ну, я так не придивлявся до залу, як там зроблена аудієнція, як ви там знаєте, так дуже цікаво, то знаєте. Я собі думаю, а що хати будують кімнати у формі гробів? Бо тому що прямокутні. Дуже рідко, коли квадратові, так? Ну, я вас прошу, побачити можна все, що хочеш, якщо є бажання. Я не думаю, що спеціально будували у формі змії аудієнцію. Я би, наприклад, якби будував нову аудієнцію, я би теж збудував її у формі змії, лише би для того, що <laughs> туди змії всі сходять, знаєте, сповзаються, і щоб по них ходити. Я за змію знаю, <clears throat> наприклад, є жезл владики, якщо ви бачили, І там є так дві змії, одна з цієї сторони, друга з цієї сторони, посередині хрест. Ну, це є символічно, тому що змій – це є символ диявола, а хрест, який цю змію розділяє на двоє. І, як говорить сам Ісус Христос, що царство роздвоєння в собі, воно не встоїться. І перемогою цього є хрест посередині, так? І оці дві змії, одна та, що воює у світі духовному, а друга та, що воює у світі матеріальному, та змія. Це напоминання, коли владика приїжджає, чи патріарх виходить з жезлом, щоб кожен пам'ятав, що тих дві змії, що ми можемо попастися як не на одну, то на другу. І тільки Христос нас спасе. Це таке собі напоминання. А чи там аудієнція у формі змії, то я не знаю. Наташа Ключник. Христос воскрес. Отче, ви розказували, що можна у покійника, який приснився, щось запитати. Приснився мені <laughs> вихователька, і я запитала, що роблю в житті не так, а вона показала моє старе взуття і сказала викинути. Чітко. Викиньте свої старі принципи, то що ви, і побудуйте нові. Знаєте, як ви раніше жили? Вам хтось щось там скаже, ви так, ви там, ви знаєте, що так, так. Викиньте старі принципи свого життя, а почніть знову. І побудуйте нові, правильні. Бо ви кажете, я так постійно робила, ти вже так до того привикла. От іменно оце і треба викинути. Якщо були якісь добрі речі, що ви робили, робіть їх, обновіть їх по-новому. Обновіть своє життя. Молодці. Я дуже дякую вам за те, що ви так активно, знаєте, відгукуєтеся і слухаєте, і запитуєте, і так далі. Мені ще вчора писали, що двоє дітей молодих тримали дитину до хресту, а тепер надумалися женити, а я казав, що то є духовний інцест і так далі. Слухайте мене сюди ще раз уважно, хто не почув.
Хресні батьки беруться для того, щоб збільшилася християнська родина, добра християнська родина. Якщо ви дайте, думаю, що ви не один із вас чули дуже багато анекдотів про кума, про куму. Кум бере до танцю куму, як нема кому, та? І тому треба, щоб ми це розуміли, що це не просто кум і кума, що це просто, щоб було з ким випити по 100 грам. Це родина. Це духовна родина. А якщо кум із кумою, ну, двоє цих стають подружжям, ну це то й дуже добре. Тут йдеться завдання хресних батьків збільшити духовну родину. А це, знаєте, беру рідного брата, а ти давай свою рідну сестру, а ти давай того, і давайте родину всіх у куми. Куми треба брати чужих. І беріть, щоб були різні. Чому я кажу, щоб ви не женилися? Бо як всі женять двоє, то вже буде кумів менше. А як кум жениться з кумою з окремо, а кума з другим, то вже буде четверо їх, розумієте? Бог хоче, щоб збільшилася духовна родина. Як ви зійдете двоє, що тримали дитину до Христу, і зійдетеся в подружжі, ну то все, вам тоді завдання близняту родити. Все, най Бог вас благословить близнятами. І тоді все <laughs> буде добре. Не треба сприймати це, ви це сприймаєте, розумієте, як кримінальний кодекс. Щось не то в тюрму. Ну, Бог дає тобі шанс жити. І хоче, щоб ти жив якнайкраще, щоб ти був щасливий, щоб ти в своєму житті щось здобув, тішився тим, що здобув, щоб воно тобі приносило радість. Нащо ви себе обмежуєте тими речами, які вам портять настрій? Нащо ви себе принижуєте тими речами, які самі собі придумали? Бог не хоче вас принижувати. Бог хоче, щоб ви були піднесені від землі до неба. Бог хоче зробити тебе щасливою. Бог хоче, щоб ти посміхався, щоб ти посміхалася. Бог хоче, щоб ви себе почували в цім світі дітьми Божими, улюбленими дітьми Божими. Так і жийте. Так і жийте. І будьте щасливі. Щиро дяка за запитання. Не переживайте, не переживайте так дуже особливо. Так, все прочитав, так? Дуже багато мені пишуть і роблять ссылки на якісь канали, щоб я там щось дивився, якісь там всяку всячину. І скажу вам, не все воно таке є полезне, не все корисне. Можете мені не присилати.
А особливо, знаєте, отець, а почитайте ту книжку і розкажіть мені, що ви про неї думаєте. Отець, подивіться ото кіно і дайте мені оцінку. <laughs> Я не маю що робити. Дивитися буду ті кіно, те, що ви собі хочете. Я дивлюся кіно для себе, для того, щоб відключитися, так? А не для того, щоб давати ці, як вони називають, рецензію, так? Як критик, давати оцінку там кіно чи ще щось, чи воно добре, чи не добре. Дивіться все, що можете. Я колись розказував, що людина, яка живе з Богом, для якої Бог на першому місці, для неї все корисно. Навіть фільми жахів. Я навіть собі думаю, я колись навіть таке казав, що у фільмах жахів більше можна утвердитися у вірі, як у тих фільмах, які випускають про Ісуса Христа. Ті, які я бачив, так? З усієї пошани до братів-протестантів, знаєте, випустили фільм там «Ісус», чи як воно називалося. Ну, я подивився, ну, воно мене в вірі не укріпило. Я би сказав більше, я більше звертав увагу на дуже погану акторську гру, дуже слабоньку декорацію, ну, таке собі. А як подивитися фільм «Восставший із ада», то ти не тільки в віру укріпишся. Ти, по-перше, будеш від того дідька тікати, і будеш боятися писок дурно відкрити, і всякі оці ворожбицькі штучки-дрючки ніколи в руки не возьмеш, як подивишся то кіно, бо вони там так зняли, що дай дорогу. Хоча воно теж не дуже таке, дуже високо, сильно з тими всіма ефектами. Або фільм «Константин», так? Або фільм «Екзорцист Ватикану». Потужний, серйозний фільм. І тому я кажу, що фільми жахів часом більше можуть тебе укріпити у вірі, як фільми про Ісуса Христа. Залежно, якої якості той продукт. І тому ще раз прошу, не треба мені присилати всякі ролики, щоб я давав апробат. Я, по-перше, не маю часу їх дивитися і не збираюся холітати свою віру. Є такі ролики, я включаю, дивлюся його 5 секунд, розумієте? 5-10 секунд. І я розумію, що це кака, яка хитає віру, яка спеціально робить негатив у суспільстві. Це не тільки релігійні можуть бути, це можуть бути речі, які ще холітають віру в наших Збройні сили, які підривають авторитет нашим державним керівництву. Іде війна. Ворог працює на всіх напрямках. І в першу чергу В першу чергу б'є по нашому керівництву держави. Другий варіант про всіх патріотичних блогерів. Вони їх стараються очорнити. Усіх тих менш-більш визначних волонтерів, або навіть дуже великих волонтерів, розказуючи, що вони крадуть, що вони роблять схеми і так далі. Я сам волонтер. Війна скінчиться, я собі думаю, що ніхто так не дасть оцінку волонтерам, як військові і люди. Від людей нічого не скриєш. І всі ці волонтери, які себе хочуть називати волонтерами, але ними не є, які хочуть на у цій сфері щось собі заробити, я вам скажу по правді, ці волонтери вже відійшли давно. Вони довго не тримаються. Вони навіть року не протягують. 2-3 поїздки, 5-10 зборів і все. І вони руки опускають, сім'ю кормити, на роботу йти і так далі. І все. І лишають. А ті, які хочуть служити, служать. І будуть служити скільки треба. З ніг будемо падати, але будемо служити і допомагати. І час все розсудить. І якщо хтось десь щось украде або неправильно поступить, Бог це робить, допускає не для того, що йому все одно, а для того, щоб потім всі побачили. І всім було встидно, щоб навіть потім не пробували це робити, бо тому що, як Господь каже, усе тайне стане явним. Тайне не то, що воно тайне, тайне через те, що ви хочете, щоб воно було тайне. Воно стане явним. Бо світ побудований на протилежностях. <clears throat> Ми вчора так трохи жартували із Світланкою. Там було таке питання, чому, знаєте, чому Ісус Христос об'явився жінкам по Воскресінні? Тому що Він хотів, щоб це знав цілий світ, і то за один день, за один вечір, так? Щоб вже це знав цілий світ. І що він їм сказав? Нікому це не кажіть, що я воскрес. Все. Жінки свою роботу зробили. До ранку вже цілий світ знав, що Христос воскрес із мертвих. Так що Нехай Бог вас всіх благословить, здоров'я вам, Божого благословення, многая літа всім жертводавцям, много літа всім волонтерам, правильним, золотим волонтерам. Це золоті цеглини в історії нашої церкви, нашої держави, взагалі нашої країни, яка буде себе позиціонувати з часом у світі як держава сама християнська і сама, я би навіть сказав, та, з якої будуть брати приклад. Це не пафосні слова. До нас багато вже приїжджали, я знаю, з Ізраїля приїжджали дуже багато лікарів в Дніпро, де переймали досвід, які операції складні були зроблені в лікарні Мечникова. Я знаю, що в нас беруть досвід банківська система європейська, бачачи систему, яку запровадили ми в Україні, це наші спеціалісти зробили. І те ж саме, така ж сама система, як система Дія. Так, вона недосконала десь місцями, десь ще щось, але це є дуже зручно. Оце електронні документи. Далі сам інтернет-банкінг, навіть те, що ми маємо в Приватбанку, податкова звітність, ключі, які можна підписати, документи і так далі, аутентифікація в Дії і так далі. Тобто це також є великі, великі такі зрушення сучасності. І від нас переймають досвід. І не тільки це. Ми, якщо говорити про зброю, ми не тільки чекаємо, що нам пришлють з-за кордону. Дуже багато наших спеціалістів залучено в розробці сучасної зброї, і дуже багато є дуже серйозних зрушень, які вже впроваджені не просто в якісь там випробування, а вони вже працюють на війні. І дрони, і ракети, і безпілотники далекої дії, які летять на 1000 кілометрів. Все працює. Реклама буде після закінчення війни, а поки що ора et labora. Молимося і працюємо. Працюємо і молимося. Христос Воскрес!